Шосте серпня. Йди на гору. Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде допомога. Псалом сто двадцять перший, вірш перший. Про гори в мене буде не одна розповідь. І взагалі, про них можна говорити безупинно, бо вони є величезною складовою частиною нашої, нашої прекрасної планети. Тому сьогодні я хочу поділитися тим, що прочитала про гірський національний парк під назвою Грейт Смокі, найбільш відвідуваний національний парк Сполучених Штатів. Заповідник було засновано ще в далекому тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році рішенням Конгресу США, а в тисяча дев'ятсот сороковому році про його відкриття для відвідувачів офіційно оголосив президент Франклін Рузвельт. До сьогодні в'їзд на територію Great Smoky Mountains залишається безкоштовним, на відміну від переважної більшості інших національних парків країни. Назвали цей гігантський парк іменем Грейта Смокі, людини, що виросла в горах. Він настільки часто бував там, полював і знав кожен куточок, що був абсолютно впевнений в тому, що ніколи в горах не заблукає. Та одного разу він загубив дорогу додому. Цілком розгублений Смокі йшов по схилах на дотик, продираючись крізь чагарники та колючі кущі. Генрі ніяк не міг зорієнтуватися та зрозуміти, у якому місці зараз знаходиться. Несподівано чоловік набрів на якусь хатину. Зрадівши, як дитина, він привітався з господарем дому, міцним літнім чоловіком. Той запросив подорожнього увійти до свого помешкання, запропонував відпочити та поїсти, а потім пояснив, як краще дістатися додому. Смокі на все життя запам'ятав його пораду. Якщо ти заблукав у горах, не спускайся вниз, а навпаки, завжди піднімайся вгору. З вершини видно далі й більше. Там ти зможеш відпочити та знайти дорогу до своєї домівки. У житті ми можемо часто губитися, втрачати орієнтири з різних причин, але порада старого лісника як колись, так і сьогодні залишається незмінною та актуальною. Піднімись на гору. Я не говорю про справжню гору тієї місцевості, де ти проживаєш, а можливо, її там взагалі немає. Я маю на увазі гору, де перебуває Спаситель, бо тільки там ти можеш знайти справжню дорогу до спасіння та до свого дому. Чи бажаєш ти цього?